Спільна підтримка, взаємодія та єдина мета як результат – налагоджена співпраця задля високих результатів. Голови громад з усієї України зібралися на Міжгірщині, аби прозвітувати про результат роботи Всеукраїнської асоціації О Т Г за двадцятий двадцять третій роки.
Всі ми, як органи місцевого самоврядування, об'єднуємось для того, щоб відстоювати інтереси територіальних громад.
Саме телефони на беззвучний зв'язку, відсутні е, виступи глядачів до десяти хвилин, виступи делегатів до трьох хвилин, питання до політичних задається від виступу, а після.
Отже, у нас в загальному все починається з людей, які живуть у таких селищах, містах, селах, як Міжгір'я.
Е, і у нас ще
І проблематика однозначно йде в першу чергу від людей до нас, а від нас вже має оця ініціатива щодо десь відстоювання позицій людей йти до виконавчих органів влади.
голосування карткою, оце, що у вас є, це є ми будете голосувати. Зрозуміло. Хто за таке регламент? Голосуємо. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Дякую.
Окрім голів, до заходу долучились органи влади та міжнародні партнери. Свої вітання та побажання плідної роботи учасникам зборів також передав заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба.
Ваша асоціація є наймолодшою серед інших, але її становлення стало можливим завдяки реформі з децентралізації, реформі, в яку повірили жителі ваших громад. Загалом переважна більшість громад завдяки реформі стали більш спроможними самостійно визначати стратегію тих чи інших етапів свого розвитку і вирішувати більшість питань самостійно. Це дало можливість громадам проявити особливу стійкість саме в процесі відсічі російської агресії.
Учасники заходу зауважили, проблем у громадах багато, проте не всім вдається самостійно їх вирішити. Саме тому Всеукраїнська асоціація О Т Г, у складі якої понад сімсот сімдесят членів, зібралася на Закарпатті опрацювати потреби сьогодення.
Всі асоціативні органи, вони допомагають співпраці один з одним. Сьогодні недаром Корінний сказав, що сьогодні вся Україна об'єднується, всі голови громад об'єднуються в одне заради перемоги. І Запоріжжя сьогодні, ви знаєте, що знаходиться в зоні перебування бойових дій. Моя громада знаходиться в зоні розмежування, тобто це остання громада, за якою вже знаходяться російські війська, постійно відбуваються там обстріли. У нас загалом от в Кушугумській громаді триста сімдесят будинків постраждало різного рівня пошкодження. Але люди живуть, люди надіються і велика вдячність Збройним силам України. Надіємося на них, що Україна переможе.
Нам дуже потрібна допомога, допомога інших громад, допомога інших областей України. І саме для цього я сьогодні тут.
Так, шановні, надаю слово голові комісії.
Окрім там організаційних питань, які виникають у асоціації, я ще спілкуюся зі своїми колегами зі всієї України.
Будь ласка, слухаємо уважно.
Дякую тим, хто вже долучається за, до, до допомоги Херсонщині. Да, і е, наш керівник е, теж декілька разів вже був на Херсонщині і бачив, що, що відбувається.
Увага!
Дуже багато допомоги йде безпосередньо від громад е, м, тилових областей, да, так можна сказати, от саме Херсонщини.
I represent the Swedish Association of Local Authorities and Regions.
Я тут від шведської організації, яка називається Solar.
We have been cooperating, supporting Ukraine Association for seven years now.
Ми вже підтримуємо Україну на протязі семи років, але це лише перший раз, коли ми маємо можливість персонально представити Швецію на українському рівні після коронавіруса і після вторгнення Росії на територію України.
This is the first time uh, since Corona and since the inception of the Russian aggression that we have the possibility to come together the last years, despite the problems of Corona, despite into the association has succeeded to grow, to strengthen its character as a true representative of local governments in Ukraine, of local governments, hromadas in Ukraine, because they are the basis for many important processes that are ahead.
Ця асоціація зросла до великих розмірів і має можливість зараз зібрати разом всіх людей. Саме на цій події ми можемо не тільки говорити про неважливі речі, але так само і про процеси, які зараз відбуваються тут, і процеси, які ми можемо обговорити.
Нині в Україні утворені як потужні розвинені громади, так і нові, які потребують допомоги з боку обласного керівництва і порад та співпраці з іншими громадами. Тільки об'єднавшись разом, можна ефективно вирішити наболіле.
На початок війни ми не знали, яка може бути роль самої асоціації, але дійсно життя підказало те, що місцевому самоврядуванню, громадам надзвичайно необхідна була підтримка консультаційна, навчальна, тому що, ви знаєте, змінювалося законодавство, більше двохсот нормативних актів було змінено в зв'язку з військовим станом, тому саме така юридична, консультаційна допомога була дуже необхідна.
Окрім звітування про результат роботи Всеукраїнської асоціації О Т Г за попередні роки, також обговорили чимало важливих питань. Зокрема, переобрали голову Всеукраїнської асоціації О Т Г, яким був та залишився Олександр Корінний. Також зачепили питання створення нових платформ та обрали їх голів для подальшої співпраці.
Сьогодні, не дивлячись на війну, ми ми відновлюємо повномасштабну роботу, і сьогодні ми маємо її актуалізувати до потреб сьогодення. Перше, маємо окуповані, деокуповані громади, але не маємо спеціальної платформи, яка би напрацьовувала законодавство, допомагала працювати. Тому зібрались тут сьогодні, щоб створили таку платформу, вже створили, обрали голови. Сьогодні маємо напрацювати своє бачення, як ми пропонуємо уряду, чим ми можемо бути корисними, де ми можемо державі підставити плече, розвивати в нас в Одещині, в Міжгір'ї, в інших територіях, які мають гори, море або інші можливості для курортів, для відпочинку, для туризму. Таких актуальних тем стало багато під час війни, їх треба сьогодні всі швиденько ввести в життя. Ну і плюс, скажімо так, це зустріч між собою офлайн, за цим всі дуже сумують. Війна відібрала в нас можливість часто бачитися, і тому сьогодні, коли з'їхалися голови всієї України, вони дійсно можуть сьогодні звірити годинники.
Тільки разом об'єднавши зусилля і досягнувши консенсусу, ми зможемо рухатись вперед, забезпечуючи безпеку, комфорт і захищеність наших громад, зауважив голова Всеукраїнської асоціації О Т Г Олександр Корінний.